Вітаю вас на каналі про літературу. Сьогодні поговоримо про психотипи любові в романі відомого французького письменника Віктора Ґюґо «Собор Паризької Богоматері». Але перед тим, як говорити про кохання, типи кохання, що впливало на розвиток кохання, на розвиток стосунків і так далі, я попрошу підтримати мій канал вподобайками, коментарями. Буду рада бачити вас у своїх підписниках, тому що це допомагає моєму каналу розвиватися, і це відео побачить ширше коло глядачів на Ютубі. У Віктора Ґюґо любов – це фатум. Це те, чим не можна керувати, те, що не можна передбачити, те, чому не можна чинити спротив. Загалом, говорячи про любов, любовні стосунки в романі «Собор Паризької Богоматері», не можна взагалі не згадати любовні стосунки, любовні похождання самого Віктора Ґюґо. Він, як би це сказати, мав доволі сильну, потужну чоловічу сексуальну енергію. Лише за перші вісім років його життя з жінкою вона була вагітна чотири рази. А дослідники його біографії, його творчості, життєвого шляху взагалі говорять, що за усе життя Віктор Ґюґо мав приблизно двісті коханок, а за два тижні до своєї смерті, а увага, він помер у вісімдесят три роки, за два тижні до своєї смерті він мав статевий контакт з дванадцятьма різними жінками. І він був дуже великим гурманом і шанувальником жіночої краси, жіночого тіла. І його перша коханка, він настільки був нею зачудований її красою, що в прямому сенсі закрив її в квартирі. Заради нього його коханка, молода актриса, танцівниця, вона відмовилася від своєї кар- кар'єри, закрилася в такому маленькому будиночку, квартирі і все своє життя присвятила тому, аби догождати в плані е, сексуальних потреб Віктору Ґюґо. Пізніше, коли вона вже стала для нього підстаркуватою, коли її краса дещо потьмяніла, він її замінив на іншу коханку. І тоді аж дозволив, після того, як вже вона йому стала більш-менш нецікавою, після цього лише він дозволив їй з'являтися на публіці. До того вона була суто його власністю. І під час його доволі таких бурхливих похождень, бурхливих розвиток сексуальних стосунків з різними жінками, вони навіть між собою влаштовували розбірки любовні, вони, так би мовити, викликали одна одну на дуель лише для того, аби бути поруч з відомим ще за життя французьким письменником Віктором Ґюґо. Він це розумів, він цим користувався, сумління його не гризло, про його любовні походження знала і дружина. Не те, щоб вона була проти, але вона розуміла. Відомий письменник, шанований письменник, то що вже тут зробиш? Одного разу йому навіть пробачили те, що його застукали в обіймах, скажімо так, заміжньої жінки. Хоча заміжню жінку звинуватили, її навіть, здається, там десь засудили і затягли у в'язницю, а йому пробачили усе, тому що відомий французький письменник. Ти зрозуміла, що його, е, оце, його сексуальний потяг, його розуміння любові віднайшло доволі е, не те, що глибоко, а глибоке, а чітке відображення в його найвідомішому романі «Собор Паризької Богоматері». За основу свого розбору психотипів любовних стосунків в романі Віктора Ґюґо я взяла класифікацію американського психолога Лі. Цей психолог виокремив шість позицій психотипів любові. Вони усі є в романі, чи опосередковано, чи дуже акцентовано, чи між головними героями, чи між другорядними. Проте я заакцентую увагу лише на головних персонажах, оскільки це дозволить більш глибше зрозуміти взагалі весь роман, зрозуміти усю психологію героїв та уповні дозволить нам осмислити характери цих персонажів. Перша пара стосунків – це Есмеральда та Феб. В них стосунки по типу жертва і рятівник, тому що Феб врятував Есмеральду від Квазімодо, коли той хотів її викрасти. І вона в нього закохалася, це її рятівник, він врятував в прямому сенсі її життя, і Феб цим користувався. І це стосунки типу ерос, як виокремлює цей психолог, і стосунки типу людос, тобто стосунки любовна гра і стосунки е, любовне захоплення, яке має е, в своєму контексті будь-яким способом фізично е, оволодіти суб'єктом е, і або ж об'єктом свого кохання. Це скоріше стосується Феба, тому що він побачив, що Есмеральда йому вже стає віддана, що вона закохалася, що вона юна, що вона недосвідчена і дуже легко розкрутити на усі оці любовні похождання, любовні ситуації.
Він розуміє, що йому це зійде з рук, він розуміє, що він, не можу сказати, що аж сильно альфа-самець, а те, що, ну, в принципі, він може собі це дозволити, тому що усі карти в його руках, тому що, ну, перевага на його боці. Але не так легко йому це все дається, оскільки в Есмеральді, як ми знаємо, є такий собі амулет, який допоможе їй знайти, віднайти її рідну мати. Лише за умови, якщо вона залишиться цнотливою, і цей амулет тоді буде діяти. І це над нею нависає. Це є її таким об'єктом розуміння, об'єктом незатуманення розуму. І це є такий доволі контраст між холодним розумом та почуттями, тому що хоче вона бути, віддатися Фебу, відчуває вона в собі цей потяг, але водночас вона й відчуває, що є щось вищим за ці стосунки, тому що вона хоче віднайти свою мати. Але в кінці роману ми ж все ж побачимо, що Есмеральда анулює цю свою здатність, цей, цю, ці вищі пориви віднайти свою мати, тому що все ж побіжить вона до свого Феба, і це буде для неї фатальною роковою помилкою. Тому перші стосунки Феб і Есмеральда – це любов-гра, любов-захоплення. І що, в принципі, нічого хорошого для них не, для Есмеральда не принесло, тому що Феб вийшов чистий з води, як з гусака вода з нього була. Тому, в принципі, не хороша людина, не чесна людина, не горда людина, яка не має принципів, тому що під кінець роману він одружується з тією жінкою, якій він це обіцяв. Але водно, водночас, коли вони були заручені, Феб хотів зрадити їй з Есмеральдою. Тому які там висновки про того Феба, зрозуміло і так. Одним з найважливіших центральних стосунків це є стосунки Квазімодо та Клода Фролло. І за цією типологією психотипів любові цього американського письменника я цю любов розкласифікувала як агапе. Це самовіддана любов. І ця любов самовіддана лише зі сторони Квазімодо. До речі, вона і відображається у стосунках з Есмеральдою. Квазімодо любив, самовіддано любив Клода Фролло, оскільки він, Клод Фролло, його врятував, подарував йому життя. Не скажу, що він якось дав йому любов, батьківську чи опікунську, але Квазімодо цінував те, що його прихистив Клод Фролло. І Клод Фролло про це знав, він це розумів, дуже чітко усвідомлював це і користувався цим. Ну, про Клода Фролло буде пізніше, там окрема історія і окрема типологія його е, любові до людей. Тож Квазімодо дуже віддано йому служив, дуже альтруїстично. Він виконував усю роботу, усю брудну роботу, усю кримінальну роботу, яку йому доручав Клод Фролло. Але коли виникло Коли, коли виникли розбіжності в свідомості Квазімодо, коли постала проблема ти йдеш або за е, якимись почуттями совісті, почуттями моралі, або ж ти йдеш за своїм коханням. І врешті е, оце те, що він пішов за своїм коханням, водночас він і пішов за моралю. Тому що в кінці е, роману Квазімодо вбиває Клода Фролло. Він вбиває ту людину, яка подарувала йому, в принципі, не в переносному, а в прямому сенсі подарувала йому життя, дозволила цьому Квазімоду е, жити, дав йому роботу, дав прихисток, таку-сяку собі любов. Але дії Клода Фролло перейшли межу в свідомості Квазімодо. Межу того, що, е, знаєте, коса зайшла на камінь. Коли Клод Фролло пішов проти Есмеральди, а Квазімодо тоді вже дуже щиро любив Есмеральду, і він зрозумів, що він не може цього пробачити Клоду Фролло, він не готовий з цим миритися, і він побачив, наскільки чорною, черствою, лицемірною і негідною є образ і є душа цього Клода Фролло. Він без абсолютних докорів сумління вбиває цього Клода Фролло, тобто, знаєте, через зло торжествує добро. Коли злом твориться добро, ось так ось сказати. Тому стосунки, любовні стосунки, тому що, в принципі, це можна так назвати. Квазімодо любив Клода Фролло, він його поважав, він йому був відданий, він був альтруїстичний у своїх помислах до Клода Фролло, і це те кохання Агапе. Це, це кохання ми можемо і відносити до Есмеральди стосовно Феба. Якщо Феба це була любов гра, то в Есмеральди навпаки, це те саме самовіддане альтруїстичне кохання, коли вона була також готова віддати йому усе, і в принципі вона так і зробила. І в останній сцені, коли Квазімодо рятує Есмеральду від того, щоб її вбили, від повішення, і ховає в одній з дзвіниць собору Паризької Богоматері, її вдається ошукати цю Есмеральду, тобто витягнути зі сховка лише обманом того, що її кличе Феб. Вона навіть не переконалася, правда це чи неправда це. Їй було це не потрібно, вона була настільки віддана, настільки самовіддана, настільки альтруїстична в своєму коханні до Феба, що це стало її фатальною помилкою. Ну, кохання фатум, як це підносить нам Віктор Ґюґо, про що ж тут говорити. Тому бачимо, що це кохання Агапе, альтруїстичне, самовіддане, це стосунки Есмеральди Феба і стосунки Квазімодо та Клода Фролло. Але також і варто зауважити, що ці стосунки і близькі для Квазімодо та Есмеральди, тому що він також її самовіддано любив.
Їхня любов також почалася з типу рятівник і жертва, тому що після того, як він намагався викрасти Есмеральду для Клода Фролло і Феб рятував Есмеральду, його зловили Квазімодо і його засудили до привселюдного бичування. Тобто його прив'язали до стовпа ганьби, і усі, хто проходив, міг кинути в нього чи камінням, чи вдарити, коротше, будь-що. І ось в спекотний день, коли він відбував своє покарання, Есмеральда, хоч і знала, що Квазімодо там чинив проти неї якісь, ну, несправедливі дії, він загрожував її життю в прямому сенсі, вона дає йому воду, вона рятує його від смерті, рятує від спраги. Тоді Квазімодо закохується і в Есмеральду. І заради Есмеральди він пішов проти, я так не скажу своїх принципів, проти одно, однієї своєї, так би мовити, обов'язку або ж відданості проти того самого Клода Фролло. Але він розумів, що Есмеральда ні в чому не винна, що вона просто жертва доволі тяжких обставин, вона жертва тієї самої долі, того самого фатуму. І він хоче її врятувати, він її рятує. Він не розуміє, що, в принципі, ну ніяк вона йому не може відповісти взаємністю, тому що він ж розумна людина, він відкрита людина, він адекватна людина, і незважаючи на те, що він ззовні потворний, всередині він насправді дуже добра, чуйна людина, і таких образів в літературі не дуже таки багато, а це дуже конкретний центральний образ цієї людяності, цієї внутрішньої краси. Він не сліпий, він знає і бачить себе, і розуміє, що Есмеральда навряд чи його покохає, тим паче він усвідомлений її сліпою альтруїстичною любов'ю до Феба. Але він її рятує, він просто хоче, щоб вона була щаслива і не померла лише через те, що її обрехав той самий Клод Фролло. Рятує, він за нею бореться, він через це страждає, але йому це не вдається. Дуже трагічно, дуже жорстока, дуже реалістична сцена фатуму. Того, що кохання є фатум. Через кохання повішали Есмеральду. Єдине, що йому залишається зробити, це сподіватися, що після смерті вони зможуть бути разом. Він викрадає тіло, і роман завершується тією сценою, що знайшли могилу, де один кістяк обіймав інший кістяк. Зрозуміло, що це Квазімодо, це та Есмеральда. Лише після смерті, я не скажу, що це стовідсотково він сподівався на кохання, але він мав шанс бути поруч з цією людиною, яку він справді кохає, заради якої він був готовий в прямому сенсі на все. Тому це самовіддане кохання, альтруїстичне кохання є в дуже багатьох персонажів, в дуже багатьох ось цих любовних стосунках в романі Віктора Ґюґо. У всіх цих випадках воно є фатальним для тих, хто альтруїстично та самовіддано кохає його, тому що воно невзаємне, тому що воно невизнане, тому що воно сліпе для іншого об'єкта або суб'єкта цих стосунків. І найодержиміше кохання – це Клода Фролло до Есмеральди. Це кохання під назвою Манія. Клод Фролло був архидияконом собору Паризької Богоматері, і він закохався в Есмеральду. І він, більше того, він вважав, що вона якась чаклунка, що вона якась нечиста сила, тому що він не міг зосередитися на своїй роботі, він не міг зосередитися на тому, що повинен робити, на тому, заради чого він в цьому соборі Паризької Богоматері. У нього постійно в голові крутилися невідповідні думки до його сану, до його роботи, до його покликання, як він собі вважав. Але давайте дивитися правді в вічі, він ніколи не був гідний цього звання і взагалі цієї роботи, тому що він з самого початку людина черства, людина чорна, людина, яка не має співчуття. Навіть якщо ми говоримо про те, що він врятував Квазімодо, так він же зробив з нього свого раба, він зробив з нього залежним від того самого Клода Фролло. Але маємо те, що маємо. Тож його кохання до Есмеральди було манією, і апогею свого воно досягнуло тоді, коли Клод Фролло вирішив свідомо піддати Есмеральду смерті. Він її обрехав, він її е, звинуватив в тому, що вона готувала замах на Феба, але насправді це він його штрикнув якимось там кинджалом. Настільки він був е, справді ошелешений тим, що може, може мати в собі таку силу кохання. Якщо б воно було адекватним, якщо б ця людина була адекватною, то це кохання можна було б спрямувати в інше русло. Але це манія, він хотів володіти нею, він хотів нею володіти в усіх значеннях. Він е, лише хотів, щоб це була лише його іграшка, лише його людина, лише його частина, частина лише його втіхи. Знову фатум, знову, знову доля, знову ж таки кохання та сила, якій не можна опиратися, якій не можна противитись, яку не можна зупинити. Присутня ще така е, любов, як прагма, прагматична любов. Це коли Есмеральда погодилася стати дружиною поета, який забрів її кримінальний район лише через те, щоб його не вбили. Це дружнє, прагматичне кохання, яке ніч, ніщо під собою не мало. Вона просто врятувала цього поета. Маємо ще материнське любов, це Гудула та Есмеральда, де ми вияснили, що Гудула – це мати Есмеральди. Дуже трагічне в них Дуже трагічний пошук і розуміння того, що вони знайшли одна одну, тому що цьому, цей тріумф тривав абсолютно мізерну кількість часу, тому що після викриття цієї правди, що Гудула мати Есмеральди, Есмеральду одразу і вішають. Знову ж таки, трагічне. У всіх аспектах, в усьому розумінні, в цьому романі любов трагічна. Вона фатальна, вона неконтрольована. Це дуже широкий, дуже потужний, дуже енергійний потік любові, який зупинити не можна, протистояти не можна, який напряму просто змиває людину, її адекватність, її холодний розум. Ну, в принципі, можемо сказати, що насправді так і є. Можемо переконатися по своїй психосоматиці, по своїй фізіології, що психології, що коли ми закохуємося, ми відчуваємо щось подібне. І справді противитися цьому важко. Але Віктор Ґюґо дуже гостро показав оці фатальність, і особливо через любов, тобто через максимальне, найкраще, максимально абстрактне поняття про любов. Вводить е, любов як фатум, як фатум, якому не можна протистояти, який не можна відкинути і, і з яким не можна змиритися, а в подальшому і жити. Дуже реалістично, дуже трагічно є те, що, на жаль, Віктор Ґюґо змалював лише е, кохання як фатум і не показав, що хтось з героїв може бути щасливим, тому що ми знаємо, навіть якщо Феб е, пізніше одружується з цією дівчиною, якій він обіцяв, це все одно кохання не є справжнім, це є тим самим коханням прагма, прагматичним коханням. Що ж, Віктор Ґюґо дуже майстерно змалював ці е, психотипи любові, різні психотипи любові, але ж, як я говорила, це усе є відблиском його психотипів любові, його любовними похожденнями, його відчуттям реальності, відчуттям любові, відчуттям е, сприйняттям та відчуттям і реалізацією цього абстрактного поняття як любов. Дуже яскраво змальовані ці персонажі, їхні стосунки між собою, вони є різні, вони є довершені в змалюванні і всі вони є трагічні. Ну, що сказати, написано в дусі реалізму, і куди нам від цього ховатися? Сентименталізму тут місця, як виявилося, абсолютно немає. Реалії з очікуванням не збіглися. Я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було корисним, інформативним, цікавим. Буду дуже вдячна, якщо ви розповісте про цей канал своїм друзям. І побачимося!